Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого. І всім вам за все подякував, і всім вам міцного козацького здоров'я бажаю. Так, друзі, ось уже й розпочався перші наші івентики, ось календар, календарик, оці наклейки, нашивки танкові. Будемо отримувати. А це що таке за п'ятсот золота? А, та ні, дякую. Це типа можна по типу прискорити. Зрозуміло, зрозуміло. Так, зараз, друзі. Скільки їх тут всього штук треба? двадцять п'ять. Так, друзі, двадцять п'ять. Оці сніжинки. Угу. Зрозуміло, ясно. Розпочався він уже, друзі. Цей календар. Так що заходьте, забирайте свою першу нагороду. Що там воно вийшло? А ну, що там у сховище упало? Давайте глянемо. Так. Давайте, друзі, глянемо, скільки той танчик коштує. І, до речі, де він? Щось я її забрав, але я її не бачу, ту нагороду. Странно. Ну, по типу, коротше, збираєте ці нашивки. Уже бачу, перше розпочато. Так, а це мені що треба зробити? Ага, а це мені на ці нашивки, коли я назбираю, і ось буде головна, <clears throat> сама остання подія, це сертифікат сьомого рівня. Чи фон профіля, чи що це тут? Це фон профілю, ясно. Та ну таке собі. Шкода, в кого немає, і сніжинка. Обвіз. Ну, шкода, прикольна тачка. Ну, могли б дати колекційку. Ну, на що вона от мені? От мені. Для чого? Це що, полу-, е, івент для початківців знову? А для старих гравців то що? Ой, друзі, таке собі. А ну, давайте заглянемо в наші містики, що там коїться. Так, зараз відкриємо цей контейнер.
За три п'ятсот. А що можна продати? Ну, давайте відкриємо за три п'ятсот, продамо якийсь танчик. І відкриємо. То давай цю кусаку продамо. Машин мінус. Як прийшов, так і пішов. Пофіг. Щоб уже не таке було коротеньке відео. Хай забирають. Давай купуємо, друзі, десять штучок. п'ятдесят тисяч кредитів. <clears throat> п'ять бустерів. Ну, таке собі. двісті п'ятдесят вільно. Я навіть не знаю, чи буде тут взагалі сертифікат хоч. Так. Шість скриняк, друзі, лишилося. А сертифікатів навіть і немає. Ну, наш металовець блискавок. Одного сертифіката не хватає до другого рівня. сто золота. Як багато. п'ятдесят тисяч кредитів. Немає, друзі, вже сертифікатів. Тупо немає. сім бустерів золота. <clears throat> Пошабашила кусака. І п'ятсот золота. От і все, друзі, відкриття. Бачите, яке воно. Ну, хоч під кінець п'ятсот золота кинули. Та що, сожруть всі танки та видалю і нахер. Ну, я все рівно грати не можу. <clears throat> Лози, пінг. Як я буду грати? Чисто так зайшов пропілить івент і все. А так уже немає тяги, щоб грати. Це реально стало лайно. Розробники знов займаються фігнею. Трішки дали і знову типа забирають, забирають, забирають. Ну, як хочуть. Гравці знову починають уходити. Тому, друзі, якось так. А що там у нас ще якихось нема контейнерів? Не з'явилося.
Так, якщо я продам. Давайте, друзі, ще один продам танк. Думаю, хоч подобаєчкою підтримаєте. Так, це він мені обійшовся в двадцять тисяч золота, друзі. Та хай забирають же нож. Одним менше, одним більше. Яка різниця? Все, хай забирають. Пішли, друзі, ще відкриємо. Давайте цей поставимо. Так. Воно, друзі, все зжирає, тупо ж все зжирає. Давайте за п'ять п'ятсот. Я ж кажу, заходьте вже починайте в календар забирати свої нагороди. Я забрав крусайдер, но непонятно де він. Контейнер другого рівня. Забираємо. Та нажимайся, що ти лагає, підлагує щось. Так, ну що, поїхали. Сертифікат один є. Добре. двісті п'ятдесят вільного. п'ятдесят кредитів. Ще п'ятдесят кредитів. Якби тут хоча б аватар би вибить, було б круто. Ну, я маю на увазі аніміроване, а не цю фігню. Так, ну що там? п'ять бустерів. сто золота. Ще б хоча б одненький сертифікат. Є. Але ж, друзі, ви ж самі бачили, скільки мені це коштувало. сто золота. Залишається два. І останній першого рівня. Нічого він нам не дає. Добре. У нас два контейнера другого рівня, два сертифіката.
Відкриваємо контейнер другого рівня. п'ятдесят тисяч кредитів. Як може бути п'ятдесят тисяч кредитів у другому рівні, якщо там уже має бути сімдесят п'ять? Непонятно, друзі, як це працює. Ну давайте, відкриваємо сертифікат містичний. Із Defender повернувся. Добре, Кусаку замінили на Іса Defender. Куди ще не йшло? Добре. Це краще. І відкриваємо останній сертифікат. Це пиз... Блін, друзі. Ну нахрена? Ну взяв, забрали ж дев'ятку, блін. двадцять тисяч золота за неї вилив. На рулетці. Ви мені могли б дати хоча б ще одну вісімку. Ви ж в наварі безеху колекційну дев'ятку забрали. Просто порожняк, трешак, друзі. Ну це типа на тобі сертифікат і відвали. Ну, а ці танки я вже, друзі, не хочу продавати. Все. На цьому я зупинюсь. Я вже і так продав. Скільки? Відновити танк можна повернути сто сімдесят дев'ять танків. Можна ж було, блін, дати хоча б вісімку. Ні, блін, жла би п'ятірку. П'ятірку тупо сунуть, на тобі от типа Defender, короче, і відвали. Так, ось, друзі, шістнадцять годин, це перший календар. Ну, це, мабуть, він буде після п'ятнадцяти нуль нуль, я так зрозумів. Тому якось так. Заходьте щодня, отримуйте набори наліпок, розміщуйте наліпки, щоб здобувати крутезні нагороди. А для ще більшої кількості наліпок відкривайте срібні і золоті набори. Угу. Ну, ясно, поняв, прийняв. Все, друзі, отаке вийшло відкриття. Я вам не раджу продавати танки. Або якщо вже збираєтесь іти гри, тоді можна продавати і з чистою совістю уходить. Ну, якось так, друзі. Всіх вас обійняв, всім вам подякував, всім вам Божого благословення, миру, добра, мирного неба і до зустрічі. З вами був Сталкер на зв'язку.